Якщо ви маєте домашніх тваринок, котиків, собачок, хомячків, папуг чи акваріумних рибок, то частиною вашого життя є турбота про домашніх улюбленців. Тож магазини «Зоосвіт» обов'язково стануть вам у пригоді. Тут ви зможете придбати корм для собак, котиків, птахів, гризунів, акваріумних рибок, а також лікувальну їжу, вітаміни, ветеринарні препарати. Крім того, магазини «Зоосвіт» пропонують і інші товари для тварин – клітки, акваріуми, корзини для перенесення, посуд, одяг, засоби гігієни, наповнювачі, косметику, іграшки. До вашої уваги також великий асортимент акваріумних рибок і все для акваріумістики – черепахи, папуги, хомячки та інші гризуни. Існують знижки для постійних клієнтів, можливі замовлення товару. Адреси магазинів «Зоосвіт» у Кузнецовську: мікрорайон Вараш двадцять п'ять Б, мікрорайон Будівельників сорок вісім, ринок Копошилка, ринок Центральний. За адресою мікрорайон Вараш двадцять п'ять Б також працює ветеринарна клініка зі зручним графіком роботи. Кваліфікований спеціаліст може надати професійну консультацію вам та медичну допомогу вашому улюбленцю. Завітайте у магазини «Зоосвіт», де завжди раді вас бачити та допомогти у придбанні потрібного товару для домашніх тваринок.